Угу. Лише п'ятдесят шість хвилин.
Так. Ну, сьогодні я хочу показати вам один дуже незвичний, дуже раритетний дебют під екзотичною назвою Пакман. Він екзотичний і раритетний, тому що рідко де зустрічається, водночас є дуже цікавий з точки зору тактики, тактичних можливостей. Він зустрічається лише за обопільної згоди обох сторін, тобто якщо обидві сторони, ну, на нього йдуть.
Угу.
Він, ну, в історії виникнення не є вперше, однак він зустрівся у партії чемпіонату України з Данилом Романом. Покажу ідею. Отже, розігрується за щоб стався дебют Пакман, мають бути зроблені наступні ходи. Перший хід сенте – відкрити діагональ слона. І ось тут верхня сторона готе робить таємничий хід. Ну, нормально вважається варіант теж відкрити діагональ слона, пропонуючи розмір слонів або туру. Це стандартні ходи. Однак сенте, однак готе у відповідь робить ось такий таємничий хід. Недосвідчених гравців він шокує, адже пішак просто віддається задарма, чи не так?
М. Ні.
Власне, саме на це йде розрахунок. Далі у сенте, само собою, є можливість відхилити, наприклад, зіграти пряму туру. І тоді, скоріше за все, ми побачимо варіант заготовку на сікінбісі або ягру, але найцікавіше жертва пішака, мабуть, так? Тобто прийняття жертви пішака. Далі варіант, наступний хід, готе фактично очевидний і форсований. Хочу, щоб ви всі його мені запропонували, в тому числі собі. Який хід має зробити тепер готе?
М.
Извините за опоздание. Заходите. Я опоздал якраз на свою партію. Ну, які будуть ідеї?
М.
Андрій, яке буде ідея?
Варіантів два. Або тура на чотири два, або золотий генерал на ту ж саму позицію.
Золотий генерал я тоже.
На чотири два, так? Ну, відразу скажу.
Так.
Золотий генерал на чотири два – це суто захисний хід, так?
Так.
Якщо питання, навіщо ви віддавали пішака, якщо будете просто захищатися, так?
Не-не-не-не-не.
Безідейно, згодні? Просто жертва пішака. Отже, єдиний хід, ну, власне, в цьому і є ідея дебюту.
Угу.
Перекинути туру, атакувати слона, і з'ясовується, що атакований не лише слон, а й пішак за ним. А слон не має поля для відступу. Тобто відступ назад куди-небудь, тура перетворюється. Тому наступний хід сторони, що прийняла жертву, теж очевидний. Так? Іншого навіть не розглядається. І час підвести проміжні підсумки.
Готи пожертвували два пішаки і мало того дозволили перетворитися слону у коня дракона.
М.
Питання. В чому ж тоді був сенс грати ось цей хід? Правильно, другий хід в партії. Щоб, від... Щоб сам себе принести перейти на поразку? Мабуть, ні, правильно?
М-м.
А от далі йде два ключових варіанти. Спробуйте зрозуміти ідею. Очевидною, начебто, є спроба отримати компенсацію. І за жертву пішака Готи теж встигає перетворити туру у королівського дракона і далі має сильне продовження. Наступний хід за сенте теж очевидний. Щоб позбутися цієї подвійної загрози, треба що? Прибирати.
Треба так.
Ліквідуємо цю загрозу і створюємо нову взяття коня. Як тепер грати в верхній стороні? Якщо просто піти прямо брати пішака, то виявляється, що по пішаках готи відстає на одного. Голови королі в обох сторін будуть відкриті, так?
Мгм.
І мало того, незважаючи навіть на те, що шах, після того, як відігнати туру, так? Підганяємо туру кудись, з'ясовується, що можна забрати коня. Окей, скажете ви, а як щодо того, щоб створити тисвизу вступаючого пішака і протиснутися далі? Тут контроль над цим полем не встановити. Бачите? Тобто лобова пряма атака і протиснутися на голову короля зазнає краху готи. А по матеріалу вони відстають тепер. Бачите?
Мгм.
Ну, гаразд, а якщо не грати так, то як же тоді в цій позиції бути? Вірно? Виявляється, що бити пішака не погана ідея. Але якщо його не бити, а як же тоді бути? Давайте спробуємо, отже, треба коня захистити. Правильно? Однак після захисту коня У сен. У сенти є ось такий відступ, пропонуючи розмін. І думаю, ви всі погодитеся, що розмін викликає багато питань. Так? Зараз хід верхньої сторони готе, але баланс пішаків, баланс фігур на користь сенте. Тура любить відкриті лінії, а голова в короля готе пробита вже. Ну і миттєво натиснути двома слонами і створити суттєві загрози буде важко в цій формі. Так? Як на вашу думку, якого ходу весь час готи не вистачало?
М.
От який хід готи вже хотіли бачити за себе на дошці? Які ідеї?
М. Ні.
Андрій, що ви скажете?
Висунути пішака відео.
Якого? Ось цього пішака, правильно? Максим, цей, цей хід я бачу, так?
Мгм.
Ось цього ходу вже весь час не вистачало, правильно?
М.
Тобто, правильною було редакцією, повернемося, в який момент він мав з'явитися. Отже, правильною редакцією було в цей момент під час взяття правильно було, найсильнішим ходом буде саме ось такий. Миттєве відкриття і контратака списа. Замість, здавалося б, перетворення тури взяття пішака, ну, цілком природній шлях, ось такий, замість цього ходу зробити ось такий. Відстаємо в пішаках. Що створюємо зустрічну загрозу, отримаємо пішака. Ну, що може бути поганого в цьому, так? Не може, мабуть, бути хід поганим. Однак з'ясовується, що ось цей хід, який зберігає загрозу коня, сильніший, оскільки йде відкриття слона і натискання на спис. Окей, скажете ви, а що ж? Давайте розглянемо цей варіант. Далі. Думаю, ви всі бачите, що взяття пішака з атакою коня тепер несприятливе. Подвійна загроза, і готи повертаються в гру. Тобто, якщо навіть відступити тепер сюди, все гаразд, за три пішаки отримали спис, а, а перетворений слон тепер ще й прикований до захисту на певний момент цього поля. І ці фігури стоять поряд. Компенсація більш ніж достатня. Всі бачать?
М.
Ну і є продовження. Отже, такий хід не розглядається.
Спробуємо захистити цей спис. Як? Ну, ось таким срібним генералом. Але тепер цей хід оживає. І подивіться, відсутність пішака на цій вертикалі і атака слоном срібного генерала є суттєвою, оскільки срібний генерал зараз захищається лише турою. І створюється нова сильна загроза з першим слоном. Бачите?
Мгм.
Відкладена за... Тобто правильний порядок ходів, підкреслю ще раз, правильний порядок ходів. Спочатку відкрити діагональ слона, і якщо захищаються, тільки тепер забирати, створюючи загрозу. З перетворенням.
Чому ми не розмінюємо слона?
Є запитання, Максим? Прошу.
Е, ну, я пропустив момент, а чому ми не розмінюємо е, слона на туру перед тим, як захиститися?
Якщо є, то прошу. Ну, покажіть. Угу. Це, це буде, це буде розібрано теж.
Угу.
Правильно, це буде розібрано. Однак давайте все-таки підемо далі. Слушне зауваження поставив Максим. Розміняти перетвореного слона на туру, так? Розберемо. Однак зараз ми будуємо, однак зараз Сенте будує як свою гру? У нас є перетворена фігура. Ми можемо далі рухати, а у Готи що? Перетвореної фігури немає. Хочемо віддавати свою перетворену фігуру за неперетворену. Ну, мабуть, ми ще спробуємо щось витиснути, правильно?
Мгм.
Питання ж, чи може, чи може Сенте витиснути? Оце ми і розглядаємо зараз. А на ви слушне запитання правильно поставили, відповідь на нього буде. Отже, зрозуміло, так? Захистив, ми захистимося, а цей слон буде що? Жив, перетворений слон буде живий, здоровий і буде потужно атакувати. Правильно?
Мгм.
І ось тут з'ясовується, що тепер взяття пішака, ну, два пішаки тут, взяття пішака і створює дуже неприємну загрозу саме через відсутність пішака на цій вертикалі. Водночас, друга загроза – виграти, відбити цього слона. Як тепер бути? Припустимо, Сенте йде далі. Той самий варіант, але вже відбувся обмін ходами, так? В цей момент. Тоді Готе захищається. Куди тепер відступити слоном? Припустимо, відступаємо сюди, відганяючи туру, так? Якщо піти напряму, ось так, ну, начебто все гаразд.
І якщо тура відступає, отримуємо, відступає кудись, наприклад, сюди, отримуємо шанс захиститися і все гаразд, так? Але в цей момент, саме в цей момент, знайдіть комбінацію за готи.
А якщо збросити пішака на короля?
Ключовим буде скидання пішака на короля, відсікаючи туру від захисту. Бачите? Перекриття. Відсутність пішака саме на цьому полі, який був забраний аж на п'ятому ході, он як пізніше вплинуло. Як тепер бути? З'ясовується, що тепер, як відреагувавши, якщо короля відступити, то тепер що? Можна, ну, такий хід тепер можна обирати бити золотом або бити сріблом. Думаю, навіть не слід пояснювати, чому така відповідь фатальна помилка за сенти, так? Тепер обирайте, кого, хто смачніше. Тут, ну чи тут. Навіть важко обрати. Мабуть, таки золото. Згодні?
Так, краще золото, тому що швидко тура.
М, Тому що під боєм.
Тому що, тому що генерал на руку, тому що знову подвійна загроза. Ну, думаю, навіть не варто пояснювати, що тут готи будуть щасливі таке отримати, так? Отже, такий хід, ну, всі бачать, що це фатальна помилка. Тобто залишається тільки бити цього пішака, вірно? І ми його поб'ємо, ну, наприклад, цим же самим золотом. Так? Але тепер скидаємо туру, яка у нас обмін перетворених фігур, скидаємо висячу фігуру і срібло стає. Дивимося на баланс фігур. Ця фігура буде вже сильніша, ніж ця. Ці фігури поповнять дуже швидко верхню, комадай верхньої сторони. Усе, у сенти залишається лише тиск на короля по відкритій лінії. Так? Але нюанс в тому, що атакувати буде лише одна тура, поки що без підтримки. Думаю, ви бачите, що ця позиція значно сприятливіша саме за верхню сторону заготи. Вони отримали достатню компенсацію, їх слон залишиться активним або поповнить. А в сенти немає успішної прямої атаки. Все, що вони можуть зробити, лише перетворити туру. І все. Так?
М, Так.
Отже, підведемо підсумок. Саме тому в такій позиції Отже, в такій позиції з'ясовується, ось цей хід буде ключовим. І Макс, і ви, Максим, правильно зауважили. А що буде, якщо уникнути всіх таких тактичних можливостей і просто поміняти? Такий хід цілком можливий. Ну, наприклад, зіграти ось так, закривши поля. І час підвести підсумок. Варіант завершається для верхньої сторони, завершається зберіганням темпа в сенти. Оскільки спис все одно під боєм, його треба захищати. Так? Тепер ось такий захист працює. Бачите. Підсумок. Два будуть грати два слони проти двох тур. Але за це готи залишаються без пішаків в руці, що теж може бути суттєвим недоліком. Спрощення позиції виглядає раціонально. Але у сенте будуть дві тури. Тобто в цій позиції вже буде у спокійній грі, ну, тобто коли відбудуємо замок, пряма тура і богін вже будуть просто напрошуватися і будуть більш сприятливими. А в верхній стороні готи буде важко застосувати своїх слонів. Слоні люблять відкрити діагоналі, але нижня сторона вже має переключитися на туру, пряму туру. Думаю, бачите, що пряма тура тепер більш відповідає інтересам.
Мгм.
А протидіяти а аналогічну атаку для готи буде важко спорядити. У них лише слони. Перетворена тура у таборі буде ефективнішою за перетворену слона при атаці на короля. Тому такий варіант відкладена перевага сенти. Навіть, ну, окрім того, у сенти є два пішаки. Однак, якщо ви майстерно вправляєтеся з двома слонами а, і вважаєте, що можете переграти в цей момент суперника, це ваш вибір. Можете спробувати. Але локально при спростуванні відкладена перевага буде вже в сенти. Саме тому дебют Пакман вважається напівкоректним. Хамете.
Ще можна додати, що
Прошу.
Ну, у цій позиції тут, ну, саме у цій.
Які?
Тут Гота може поміняти свого слона на туру.
Як саме? Ось таким ходом. Ось такий хід залишається, знову ж таки, повернути.
Ну, чому повернути? Тому що такого перекриття немає.
Такий, ну, такий хід, такий хід, Залишає можливість. Тобто Готе може зіграти так, пропонуючи знову ж таки розмін. Але якщо розмін, то виходить, що тепер вже сенте отримує слона, а і у сенте надто приємна точка з вилкою, так?
Мгм.
Тобто доведеться, тобто перед таким розміном доведеться захищатися. З іншого боку, якщо не робити таку миттєву контратаку, так?
Я не розв'язував.
Це, а, наприклад, захиститися тут, ну, наприклад, якось ось так, то сенте уникає тепер можливості розмінів усіх. Наприклад, таким ходом. І переключається на пряму туру. Це золото знаходиться не зовсім в своїй формі, проти прямої тури воно має бути тут, але ви бачите, що при наявності слона доведеться ще робити такий хід. Підведемо короткий підсумок. Підведемо підсумок по дебюту Пакмана. Саме тому дебют Пакман такий раритетний, так? Отже, саме тому такий дебют рідко зустрічається, оскільки в, при цьому відповіді доведеться грати варіант слони проти тур. І вся гра буде побудована на тактиці. Використання тури проти використання слонів. Конкретно в цій позиції жод... Конкретно в цій позиції турі немає де бути, де приткнутися. Слон без цього пішака мав би бути тут, і варіант все одно завершається в, в темпі для гота. Але далі гра переходить у тактику. Якщо ви не любителі гострих тактик, ви оберете більш спокійний варіант і відхилите. Не хочете ризикувати, ну, не хочете відразу кидатися в бій, ви такий хід відхилите взяття пішака і перейдете в більш спокійний дебют. Тоді ми матимемо справу або з класичною сікенбісією, або з варіантом сікенбісія чи ягура. Ось.